Мої вітання, глядачі. Сьогодні у нас продовження встановлення теплиці шириною п'ять з половиною, довжиною вісімнадцять метрів. Сьогодні ми, майстри, вже приєднали торці, рівняють саму конструкцію, щоб вона рівненько стояла відносно землі. Ось, допрацьовуємо всі деталі, моменти, після чого буде монтаж плівки. Ось так. Ось така конструкція гарненька. Ось тут у нас так от відкривається. Гарно. Привіт, Аліса. Форточка. Тут також замки, щоб двері відкрити. І внизу. Так, поки що закриваємо ці двері. Сьогодні також повезло, сонячна погода. Вітру поки немає. Це важливо для монтажу плівки. Так, суперконструкція, на якій майстер буде підтягуватися. Дивіться, опа. <laughs> О, ну що? А вдвох підтягнетеся чи ні?
От вода стікала.
Це робиться для того, щоб оці кутки, що у нас є, і оці зарізи, щоб не порвали пленку.
Вода стікала.
Угу.
Це, скоріш, защита для пленки.
Ну да.
Для плівки.
Да.
Так, зараз починаємо монтувати нижню плівку. Як бачите, з плівкою все дуже просто, також вона ось так натягується на весь каркас. В принципі, майже нема різниці між звичайним каркасом і таким. Просто все робиться дуже обережно. Ось так.
Натягуємо, потім вирівнюємо, кріпимо. Тим часом нам вже приготували каву, маленький перекус. Ось.
А, посередині, посередині. Все, нарівняв?
Відцентровуємо.
Да? Все?
І так, щоб на торцях було однаковий відрізок плівки, і потім кріпимо.
Давай, я кручу. А? Да, все, я кручу, да? Підтяни до себе чуть пленку. Тебе запаса там є багато?
Та з іншої сторони так само.
Хорошо, все, я...
Отже, нижня плівка на даній теплиці виглядає ось так. Все закріпили з торцевої частини, натягнули. З торцевої частини закріплюються на шурупи по всьому коньку, а надлишок загинається, щоб він не заважав. І також додатково для додаткової фіксації та щоб натягнути плівку, вона буде закопуватися з бокових частин землею. Ми бачимо чудесний процес, як плівка сама одягається на теплицю. Бачите? Це чудо! Ось які наші чарівні теплички. Самі одягають тепличку. Так, наші майстри вже закінчують роботу над даною тепличкою, вже засипають плівку, закріплюють. Робота виконана чудово, по десятибальній системі на всі сто. Молодці, все якісно, швидко, чудово. Ось така гарна теплиця. І сьогодні нам повезло, вітер нам не заважав. Ось так, все швидко зробили. Ось же замовниця приймає, дивиться на свою красу. <laughs> Вже так тепленько, гарненько.
Можете пару коментарів лишити.